Добрий день! Вітаю вас на каналі HappyMindHelp. Наразі ми розглянемо вправу «Три твердження про себе». Мета – формувати позитивну самоідентичність. Як це працює по ка пе те? Повторюючи твердження, ти зміцнюєш новий нейронний портрет себе. Крок перший. Запиши три фрази, що починаються з «Я є». Крок другий. Прочитильнуй уголос кожну, відчуваючи її правдивість. Крок третій. Зроби глибокий вдих після кожної. Крок чотири. Повторяй цю вправу щодня. Порада. Регулярні self-affirmations активують ділянки мозку, пов'язані з мотивацією і самоповагою. Результат. Ти формуєш образ себе, який підтримує, а не знецінює. Підписуйся, став лайк та залиш коментар під відео, і ми вишлемо тобі доступ до безкоштовного пробного курсу по психології з іншими.